Усім привіт! Сьогодні у нас на невеличкому такому маленькому відеоогляді новинка від компанії Minrray, а точніше відеокамера. Камерка постачається в такій картонній коробочці. На ній, ну, таке трошечки схематично тут намальовано, що це за камерка. Так. Є шильдик, де вказано модель камерки, в даному випадку U V дванадцять нуль один C два. Розпаковуємо. Ми відразу бачимо гарантійну карточку від Minrray Україна. Тут ми можемо вписати, а точніше при купівлі буде вписано модель та серійний номер. Перед тим, як достати камерку, достану блок живлення. Так, ось блок живлення у нас. Блок живлення дванадцятивольтовий, двохамперний, двадцять чотири вати. Ой, от те, що тільки мені роз'єм тут не подобається. Так, блоки живлення пішли вони іншим шляхом, і у них зараз якийсь такий цікавий роз'єм, більш схожий на роз'єм, як би вам сказати, від компанії Hewlett Packard навіть, або я таки бачив на відеомагнітофонах свій час джі ві сі. Тобто воно не п'ять і п'ять, два і п'ять, як ми звикли бачити, а навіть скоріше трошки, ну там тонкий такий, тонкий роз'ємчик, такий, штирьок дуже тонкий. Ну, до речі, це не дуже з боку компанії Minrray, я вважаю, це, ну, ну, це погано, що такий роз'єм. Ну, маємо те, що маємо. Так, є камерка. І у нас, бачимо, є мануалочка. Така книжечка, така, я вам скажу сказати, тут багатенько всього розписано. В даний момент в мене англійською мовою книжечкою, але можна її скачати в форматі пі ді еф на сайті Minrray Україна. Ми достали камеру з коробочки. От розпакував я її від пупиришок. Так, дивимось, камерка така металева. Ну, на вигляд, наче вона і схожа на камеру відеоспостереження, але, ну, більш така виглядить, більш якісно зоб-, така зібрана краще. От, маємо резинову таку заглушечку на об'єктив, ну, щоб пилюка не попадала. З іншого боку маємо роз'єми. Роз'єми я тут бачу LAN-порт, H D M I, S D I, е, вхід на дванадцять вольт, ну, умовно називаємо п'ять і п'ять там на один і п'ять, е, специфічний такий роз'єм. От, е, також керування камеркою не через LAN-порт, а вручну. До речі, це також можна робити. Ну, спрощене керування, але можливо керувати.
Дистанці... Ну, не дистанційно, а так от прийти і накняпати. Потім е- знизу, ну, умовно знизу, тому що тут з двох сторін можна кріпити. Е, така, назвемо це башмачок, чи як назвемо, такий зроблений він пластиковий, під гвинт одну четверту, але він кріпиться на такі чотири маленькі гвинтики. Тобто теоретично їх можна викрутити і сюди накрутити, і камеру можна буде потім підвішувати отак зверху. От, наприклад, або так. По бокам цих немає, як бачимо, нічого. Ніяких роз'ємів. От і, от і вся камерка. Щоб не перераховувати всі технічні характеристики даної камерки, я ось тут виведу табличку, ви можете на стоп-кадрі подивитися. Ми під'єднали камерку, поставили на невеличкий штатив від компанії Miliboo, манюнький карбоновий. Ну от поставили її і зараз спробуємо спочатку показати налаштування камери не через LAN-порт, а зазвичай руцями через кнопочки, які є в неї. Зараз я навів на фрая, як ви бачите. Ось, так, щоб видно було. Да, до речі, пишу я це все на YoloBox Ultra. Використовую його як монітор. Так, от ми її ось бачимо. Навели на фрая. От. І ось кнопочка Zoom є. Бачите, вона працює отак от. Раз. Раз. Коли робиш зум, е, зуміруєш тут цими кнопочками, так, то відчути, як наче тут моторчик. А ну, зараз я пробую на мікрофон, щас тиша, і я спробую, як воно чути. А ну. <laughs> Таке відчуття, що наче там сидять якісь такі малесенькі хухи і такі трррр крутять зірочками, або там трррр назад, там вперед. Прикольно. Зараз покажемо, як камерка працює в автоматі. Так, ми від'їхали, ну десь отак від'їхали зумом. О, дирка в мене стоїть в автоматі. От, зараз так повожу, побачимо по столі. І там зараз переді мною фонарик і камерка, на яку ми пишемо. Я все на оператора піднімаю. Оп. І бачите, як камера в автоматі підхвачує. Оп, там, де світло. Е, раз. Зараз фокусується. Да, автофокус, звісно, в неї не швидкий. І давай, допустим, в темноті я ось наїду на, на, от, на що ми знімаємо. От я наїхав, показую, ви бачите. От так от, от так от. От. А потім різко ми оп, перейдемо на фрая. Ага, а тут уже різкость не сильно швидко хватає. Ну, дуже близько, напевно. От вона в автоматі вже. О, піймала різкость. Оп.
Оп, а ну ще раз. Ну, вже вже губиться на такому цьому. Угу. Щас, щас, оп, і піймала. Зараз розглянемо ті налаштування камери, які ми можемо зробити е, влас... тільки руками, не під'єднуючись по LAN-порту. Тут я, я показував ряд кнопочок і поїхали. Нажимаємо кнопочку з буквою М, там вона є, і ми бачимо таке меню. От. Таке просте зазвичай. І бачимо мова, налаштування, камера, там зум, відеоформат, версія, скинути до заводських настроїк і повернення. Ну, якщо нажмемо повернення, то меню у нас зникне. Так от, трошечки детальніше. Ну, мова зрозуміло. Заходимо в налаштування, тобто вибираємо і тицяємо на кнопочку М. Оп, тицнули. Ну, от ми бачимо візка, адрес і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це ті самі налаштування, що властиві камерам від компанії Minrray, P T Z камерам від компанії Minrray. І якщо ви хочете розглянути більш детальніше, то можете подивитися мої попередні огляди щодо P T Z камерок. Сама камера. Нажимаємо, дивимося, що тут в цьому меню. В цьому меню ми бачимо експозиція. От я заходжу, у мене все виключено, бачите, як я вам казав, мод авто. Тут є авто, можна, якщо я тицяю на авто, вибирається там Normal, C, якийсь A E, там Bright, ну і авто. Як, от, наприклад, ручний, бачите, ми можемо тут перейти, починати прикрутити дирку, піднімати дирочку отак от від F вісім дев'ять шість, ось, і так далі, і так далі, і так далі. От ми бачимо. Так, шатер. Одна сота зараз стоїть, можемо поставити одну двадцяту, одну вісімдесяту, ну і так далі. Одну шістдесяту. Ух ти, одна шістдесята зразу світліша така стала. Налаштування флікер, ну, мерцання. Це воно згодиться, це коли ви будете знімати позад камерка стоїть, а поперед камери стоїть лед-екран, на який зазвичай дають шістдесят герц, або якісь плазми, які, або проектори теж дають шістдесят герц, або лампи мерцають, то ці мерцанням, цим герцовочкою можна оцей умовний шифер прибирати. Налаштування балансу білого. Зараз в мене стоїть автомат, але ми можемо, ось, бачите, руцями вручну можемо робити. Е, і ще якісь пресети є, ось я бачу. От, ну, автомат залишимо, вийдемо звідси.
Так, далі ми бачимо налаштування, напис Image, картинка. Ну, тут ми бачимо яркість, контраст і так далі, і тому подібне. Гама, ну, це все зрозуміло. І тут, якщо ми придивимось, ми бачимо, що є е, кнопочка Digital Zoom, D-Zoom, Digital Zoom. Зараз він в мене вимкнутий, камерка, дана модель має ікс дванадцять Zoom. Але якщо ми його ввімкнемо, он, то це буде зум ще додатково цифровий. Налаштування фокусу ми маємо три варіанти: в автоматі, вручну або налаштування через кнопочку одну. Ну, давайте вручну виберемо. Да? Зараз я вімкну вручний фокус. Так. Ми від'їдемо. Оп. І, наприклад, дуже швидко, ну, наїдемо дуже близько, як зможемо. От бачите? Ану. Опа! І от ми піймали фокус. Ну, доволі непогано, даже вручну налаштували. По суті, я зараз вручну добився макрозйомки цієї камерки. До об'єкта тут, ну, сантиметрів двадцять п'ять. Об'єкт сам невеличкий. Бачимо. І зараз я вручну таку якість добився. Ну, доволі непогано. Зараз я так трошечки тут видно, щоб там... Ні, підвину отак, наприклад. От, і ми різкость втратили. А ми її трошки опустимо і попробуємо. Опа, і піймали. Дивіться. Ой, доволі непогано. Хочу сказати, клас. При цьому з освітлення всього-навсього один фонар світить на мене. І все. Виставив режим авто, а не ручний фокусировки. І все, бачите, камері вже тяжело на такій дистанції піймати. Після фокуса є, йде налаштування, скажімо так, налаштування шумодава. Заходимо, тут бачимо ці налаштування два D, три D, і динамічне налаштування, ну і так далі, і тому подібне. Все, звичайно, як в інших камерах Minrray. Далі виходимо з стилі, це, мабуть, якісь пресети є. Ага. Ну от, це пресети, скоріше всього, е- кольору там, і так далі, і так далі. От я ними княпаю, ви бачите, які є. Так, дефолт хай. Вертаємось. Це ми були в налаштуваннях камери. Переходимо в налаштування під ярличком Zoom. Заходимо, бачимо швидкість самого зуму. Я використав, стоїть у мене тут найшвидша восьмерочка, а є ось, наприклад, одиничка. І щоб вам її показати, зараз я вам швиденько покажу. От так от. І ми, е, от, бачите, еле-еле я тримаю кнопочку, еле-еле вона їде так медленно, медленно, медленно. От. І тут же я зараз зайду, е, поставлю Е, восьмерочку. Єсть. І от е, порівняйте з восьмерочкою, наскільки швидше на вісімці. В відеоформаті тут у нас налаштування відеовиходу. Е, вона не, як ми бачимо, камера не працює в режимі п'ятдесят ай, принаймні в, в режимі, ручному режимі на цих кнопочках вибрати цей режим е, е, немає в меню, бачите? Але тут режим є від сімсот двадцяти, п'ятдесяти, шістдесяти, хоча кому воно треба. Давайте зразу Full H D глянемо. Full H D від двадцяти п'яти до шістдесяти прогресиві, це доволі добре. І, до речі, камерка, цей формат, все, п'ятдесят так і оставлю, камерка одночасно видає це відео як по H D M I, так і по S D I, так і по LAN-порту. Ну, там можна налаштувати. Тобто одночасно нам може видавати три джерела відео. На, точніше, на три джерела відео. Класно, коли використовувати її, наприклад, в студії, як варіант, десь на суфльор поставити. От, і щоб кореспондент або ведучий, ведуча могла бачити себе гарну, себе гарного. Е, камерка можна, наприклад, по S D I віддавати кудись на рек запис, по H D M I поставити моніторчик або якийсь телевізор там битовий, і вона сама себе може бачити. Тобто не треба використовувати, використовувати якісь H D M I сплітери, S D I сплітери і так далі. Ну, це, до, до, до речі, дуже зручно. Далі просто ми бачимо версія, версія прошивки, скоріш всього, камери, ви її бачите на екрані. Так, до речі, це непогано, скоріш всього, камеру можна буде прошивати, там якісь, якщо будуть якісь оновлення. Скоріш всього, по LAN-порту, я так думаю. Далі. Скинути камеру до заводських налаштувань ми бачимо, ну і вийти з меню. Це ми бачили з вами всі налаштування камери, які я робив через оці п'ять кнопочок. Ось зараз я поверну. От. Видно, да? Добре. Оці, через оці п'ять кнопочок. Це, що я княпав, тицяв і так далі, і так далі. Зараз ми зайшли, так би мовити, в веб-морду <laughs> цієї камери. Тобто налаштування через LAN-порт. Все так само, як в камерах Minrray P T Z. Я вкотре наголошую і буду відсилатися, тому що, дивлячись по налаштуванням, це один в один. По суті, це P T Z-камерка, але без моторчиків вліво, вправо, вверх, вниз крутити. Отже, ми зайшли і бачимо тут такі три вкладочки. Одна із них конфігурація, ось ми бачимо, інша прев'ю і logout, ну, тобто вийти із цієї веб-морди, так би мовити. Так, прев'ю ми бачимо, тицяємо, ось бачимо саме прев'ю. От. Фокус, авто, бачимо, можемо вручну налаштувати, там ось, ось, погратися трошечки зумом і так далі. Єсть.
Читали мануалочку. Переходимо на конфігурацію. Ну, logout ви знаєте, да? Якщо нажимаєш logout, то просто вийти із цієї, із цих налаштувань камери. І тут перелік та точно такий же самий. Поїхали. Відеоенкодер. Бачимо. Mainstream, Substream, C B R. Вона, до речі, може як H двісті шістдесят чотири, так в H двісті шістдесят п'ять і так далі, і так далі. Бачимо бітрейт, фреймрейт і так далі. Да, до речі, скоріш всього, тут такі самі налаштування, як в Minrray, це сто відсотків. Тобто всі зміни, які ви робите, наприклад, ви там профайл вибираєте medium, там H P, там B P, там бітрейт і так далі, профайли ці, там C B R, там V B R. Кожного разу не забувайте натицяти на кнопочку Save. Я ось її мишеч, мишкою біля неї водю, щоб обов'язково нажимайте. Тобто всі зміни, що ви робите через веб-налаштування, обов'язково кнопка Save повинна бути. Далі. Стрім, тобто вона може стрімити R T M P е, не тільки в R T M P, а також S R T і R T S P. Так, все ми бачимо, можна налаштувати. Все просто. Є у неї мультикаст, відеопараметри. Ось цього бачите, баланс білого в автоматі, фокус і так далі. Це все ви можете через вебочку налаштувати. Так, так. Далі. Відео O S D, тобто показувати ось час, е, показувати титру. Ну, чи треба вам, чи не треба, це вже вам рішати на місці. Я думаю, вряд ли ви це, це тільки як камера відео, відеонагляду, можливо, вам це і потрібно. А так навряд чи. O S D Font Size – це розмір шрифтів, це, скоріш всього, пов'язано з тим, коли ми перейдемо на відео O S D, і тут, де треба показувати там час або тайтли і так далі, і так далі. Кори-, розмір коригується ось отут. Так, video out. Ну, той формат, який зараз видає на роз'єм H D M I і S D I, як ми бачимо. От. Е, налаштування, інтернет-налаштування. Ну, ще раз повторюсь, все те саме, як в камері Minrray. От я трошечки прокняпаю, щоб ви бачили. Так, от. Все ви бачите. Системні налаштування, скоріш всього, вони повністю будуть дублірувати ті налаштування, які я вам показував, що можна кнопочками вручну робити. Пароль ось отут в, можна змінити, скинути і так далі. Також апдейт. Тобто всі ті ж самі налаштування, як і в P T Z камери цієї ж фірми Minrray.
Плюси і мінуси цієї камерки. Плюси. Якщо ви маєте P T Z-камерки від фірми Minrray, і вам треба додатково ще поставити точки зйомки, і ці точки зйомки, вони, так би сказати, не будуть в русі. Наприклад, вам в той же церкві треба засняти тільки алтар, або там в двері якісь, або якийсь певний участок, де ви максимум будете використовувати зум, приблизити і віддалити. Все, от ідеально цю камерку туди поставити. Далі, ну і тим паче вона буде повністю поєднана з іншими P T Z-камерками Minrray. Мається на увазі, що буде однакова дирка, буде однакова матриця, колір буде співпадати вам, ви дуже легко це зведете. Також налаштування вам будуть дуже знайомі, і сто відсотків цю камерку можна буде підшити до е, пульта керування тими ж P T Z-камерками. Ну, тільки там будуть урізані функції. Але щоб не купляти окремо для таких функцій P T Z-камера, вона вартує все-таки грошей, то краще взяти вам цю камерку і виставити той певний ракурс, де вам треба. Далі, на концертах. Коли ви знімаєте, ну, звісно, там ходячі камери, загальні плани і так далі, от якраз її можна використати статично для загального плану. Її можна використати певний, там, як я казав, уже барабанщика взяти, або взяти якийсь певний участок, там тільки поставити на клавіші, наприклад. І ще раз повторюсь, дуже класно, що можна загальний план взяти. Е, вона маленька, ця камерка, компактна. Те, що вона видає один і той же формат на всі відеовиходи. Тобто, що на H D M I, що на S D I, і одночасно на LAN-порт, тобто R T S P, тобто стрімити можете, ну, куди завгодно, або S R T, ну, це вже не важливо. Ви можете видавати цю картинку. Також великий плюс, що налаштування цієї камери як вручну, через оці кнопочки, які я тицяв, так через веб-керування. Просте, навіть от ось оператор каже, дуже легке, інтуїтивне, зрозуміло. І після того, якщо у вас є камери Minrray, взагалі ви майже наосліп можете княпати, змінювати якусь функцію і так далі, і тому подібне. Ну, дуже легко, дуже проста, не загубитесь, скажімо так. Плюсану за те, що ця, цю камерку можна використовувати для макрозйомки. Ну, по суті, так. Да, треба буде вручну покрутити, все-таки покняпати, виставити фокус. Всі ж ми звикли кільцем, е, кільцем крутити діафрагму і так далі. А тут кнопочками, ну нічого страшного, але це можливо і це непогано, скажімо вам так. Е, тобто можна використати для зйомки блогінгу. Ну, наприклад, е, комусь буде достатньо під'єднати цю камерку до якогось мікшера або до карти захвату і показувати якийсь там, я не знаю, манікюр на ногтях, що роблять, або просто там Якісь дрібнички, якісь рекламувати, і не треба для цього купувати дорогущий фотоапарат або, скажімо так, дорогущу оптику. Ще додам, камерка має поє. Тобто ви по вітій парі її можете десь далеко закинути, керувати, стрімити. Є і мінуси в цій камері. Такі, може, комусь незначні, а комусь і значні, але все ж таки вони є. Найперше, що мені не сподобалось, коли я візуально глядав камерку, це відсутність, ну, так би мовити, рейок по боках. Ну, таких рейок, щоб ми взяли, наприклад, світло, от каблучок цей, чи як його назвати, так, хоч пунь, наділи, прикрутили, і отак от е, висіло там світло. Немає. Я в деяких камерах бачив, а в цій немає цих рейок. Чим воно класно було б? Ну, наприклад, ви цю камерку хочете використовувати як е, повісити сендер. Відеосендер, банально, ви камеру десь поставити хочете е, і приймати сигнал по S D I, і щоб десь його прицепити, цей відеосендер, а нема. А нема куди, при, при, прийдеться вам на штатив вішати. Далі. Е, оці е, пластикова, е, цей, пластикове з'єднання там на один чотири гвинт, які можна викрутити, там маленький гвинтик, і перекрутити сюди. Ну чому ви не зробили його універсальним, щоб там уже воно намертво були ці там одна восьмих, одна четвертих, ця, ці отвори тут і тут були, зверху і знизу. Сидіть перекру... Або навіть якщо це пластикове вже є знизу, то й поставляйте, щоб і зверху було, щоб не гратися, не перекручувати його з одної сторони на іншу. Не уніфікований, скажу так, що це не уніфікований е, роз'єм живлення. Ну все-таки п'ять і п'ять, два і п'ять, я вважаю, це, ну, він, ну, його, ви забігли в Аврору, купили, ну, як щось трапилось, відрізали від якогось блока живлення, кня прицепили, і у вас дванадцять вольт іде. А тут специфічний цей роз'єм, я не знаю, де ви його достанете, ну, такое от. Можливо, було б Type-C повісити, але все-таки камера дванадцятивольтова. Я навіть скажу так, є варіанти цієї камери там, де два дроти вставляються плюс-мінус, і вони зажимаються, як в камерах відео, відеонагляду. Я думаю, це навіть буде більш таке універсальне, ніж цей роз'єм. Ну, це на мою думку. Далі. Відсутність ю ес бі виходу. От, е- камерка якби і має непогану оптику для своїх розмірів і для, за свою цінову категорію, і такі гарні в неї налаштування, і так далі, і так далі, і так далі, але немає ю ес бі. Тобто е- ті люди, які могли б її використовувати як наворочену вебку, Вони вже її не зможуть використати. Їм прийдеться брати якусь плату захвата, це витрати грошей, витрати і е, новий ланцюг в ланці поєднання, воно може вибити і так далі. І так далі. Також немає аудіовходу, хоча це так спірливо, комусь так, кому ні, але хоча б три і п'ять би лінійний вхід би зробили, щоб ця камерка взагалі була супер-пупер універсальна. Тобто, представте, захват по ю ес бі, взяли цю петлічку, так от, взяли петлічку, у мене ж дві їх, <laughs> взяли петлічку, під'єднали, е, звук відразу вже йде вам сума звука із відео, відразу, що ви там о бе ес-кою захоплюєте і в ефір йдете. От, е, також відсутність ен ді ай на борту. Теж це спірливо, але ж можна було б хоча б зробити, щоб там був ен ді ай ейч ікс. І, можливо, компанія Minrray і випустить там більш там, новіші моделі, там, де буде на борту ен ді ай і, можливо, буде ті ж ю ес бі. А взагалі класно, щоб був лінійний вхід екс ел ар балансний. Це взагалі непогано було б. Ну і вишенька на торті непогано, звісно, ну це вже мрії, мрії. Що все ж таки хоча б кольцо фокусировки там, або діафрагма, або взагалі класно, щоб і кольцо діафрагми, і, і фокусировки е, можна було винесено десь тут. Ну, це все-таки мрії, але було б також е, щось незвичне і цікаве. І взагалі раджу е, Minrray дивитися в той формат, подивитися, наскільки це, звісно, дорого воно буде, але дуже цікаво, щоб така ж сама камера, але в неї був байонет. А чому би ні? Отже, це був невеличкий маленький відеоогляд, навіть таке відеоведення про камеру, нову камеру від компанії Minrray. В свою чергу хочу подякувати компанії ті ві ес Service, а також компанії Minrray Україна за надання цієї камерки мені на відеоогляд. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, коментуй, дискутуй. Все буде добре.